Консультантка Діана Шпак навчає жінок користуватися слінгами – спеціальними виробами з тканини, які використовуються для фіксації дитини на тілі дорослого.
Перехрестити, щоб воно давало максимум е, опори.
Ольга – мама двомісячного Даниїла. Розповідає, слінгом почала користуватися, відколи синові виповнилося два тижні.
Для нас це стало абсолютним відкриттям, допомогою в нашому повсякденному житті, тому що це вільні руки для мене, для тата.
Поділитися досвідом з майбутніми мамами прийшла Христина Войтюк. Носила в слінгу, каже, двох своїх дітей.
Першу я носила не дуже довго. Ну, я не почала з цього, але теж носила і достатньо довго, майже до трьох років. Потім я народила відповідно другу дитину, і вже з нею от мені дісталася така дитина, яка хотіла бути виключно на ручках. Вона в один місяць відмовилася від візочка, і я мусила носити дитину в слінгу.
Богдан та Леся Фидрики чекають на первістка. Майбутній батько говорить, не пропускають жодного заняття у студії щасливого батьківства, бо уся інформація корисна.
Ми рік тому одружилися і на восьмому місяці вагітності сьогодні. Скоро будемо народжувати синочка. І ми відмінники. Ми четвертий раз разом.
Леся каже, навички користування слінгом їй знадобляться після народження дитини.
Так як ми обоє такі активні самі по собі люди, і хотіли б, щоб коли у нас дитинка з'явиться, але щоб ми десь все одно залишались такими ж мобільними, активними і сподіваємося, що слінги нам в цьому допоможуть.
Слінг – це мобільність батьків, говорить лікарка-педіатриня Наталія Пасюк.
В час війни це взагалі дуже стало на такі, на перше місце. Чому? Тому що пам'ятаємо ці кадри, які були, що всі возики біля поїздів лежали, да, а діти були на руках, і все це мами мусили діток тримати. Так от слінг – це порятунок під час війни. Далі слінг – порятунок, коли відключення світла, коли нам треба спускатися, так? Тому що возиком ти не спустишся. Далі, ну, так як я консультант з грудного вигодовування, звичайно, що для мене це теж дуже питання таке актуальне. Слінг якраз не стає нам труднощі для годування, а навпаки покращує. І так само мама, коли вона разом в контакті з дитиною, в неї виробляється гормон щастя.
Це наша перша зустріч, коли ми будемо розповідати, як же носити наших діток зручно, як зручно їх годувати, як використовувати цей метод. Якщо дитина відчуває маму, відчуває захист, відчуває її серцебиття і почувається в безпеці, це психоемоційно дуже позитивно впливає на подальший розвиток дітей.
Зі слів Ірини Горавської, на практичному занятті побували тридцять учасників. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.